Усім привіт! З вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми з вами прореагуємо на торт з сливою. Торт з сливою. Дивіться, замітили, як смайлик. Ну, похожий на смайлик. Око, око, ніс і така бокова посмішка. Ну і тут ще я замітив, що в нього кульчик, типа такий крутий. І борідка. Ну, ось такий ось персонаж получився. Це мама робила. Ну, коротше, торт, сливовий торт називається, мама казала. І оцініть, як вам. Коротше, мама зробила узори, і такі були узори. Тут начинка, такі палички, тут і узори. Ну, відрізали, і вийшло очі, нос, ніс і рот, такий боковий. Ну, напишіть, як вам. Я вам покажу також, щоб ви більше бачили. Пройдемося по кімнаті. О, так ви бачите краще. А ну, підпишись на канал TheDenisFriendly, давай допоможемо 20 тисяч підписників. Ну, треба послухатися сливового торта, тому давайте підписуйтесь до 2030. Давайте, нова ціль. До 1 січня 2023 року давайте наберемо 20 тисяч підписників. Напевно, не вийде, але все-таки хай буде ціль. Може, вдруг вийде до 1 січня 23 20 тисяч забабахати. Якщо вийде, будете молодці, але не точно. Ну, коротше, ціль поставлена. А ви <laughs> чи будете ви її виповняти, чи не буде, час покаже. Добре, все. Я зробив чай, цукор додав і з цим тортом поїхали швиденько реагувати. Все, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на сливовий торт, торт, торт. Давайте до коментарів. Цей раз уже буде без телефона, а я вже записав цей раз. Цей раз на листку буде. Я записав коментарі від Ромко Джастіна. Ну як появилась функція на 10к підписників робити сторіс? Коротше, так, я перевіряв. Як я побачив зразу цей коментарій, зразу згадав за те, що я казав, що на 10к дають сторіс робити на Ютубі. І включив, має бути там, де такий кружечок, плюсик, типа додати відео. І там появляється зробити трансляцію, написати допис, провести пряму трансляцію, зробити допис і ще щось. Ну, коротше, зробити сторіс там не було. Тому поки що не появилося Ромко Джастін. Якщо пізніше появиться, то я, ну, ви самі побачите, що вам там на головній сторінці Ютуба виб'є нова історія від Деніса Френдлі. А поки ви цього не бачите, значить не появилось, значить немає. Все. Що я ще хочу додати? Я хотів ще взяти не тільки цей торт, а ще один кусочок. Але мама сказала, що вони теж хочуть то з'їсти. Тому я взяв тільки цей кусочок. Ну, дивіться, що їм лишається. Небагато. Теж, до речі, якийсь. Дивіться, теж якийсь персонаж. А, ну це якийсь уже дикун. Тут, типу, губи, ніс і око взагалі. Ну, якийсь п'яний цей сливовий торт. А цей у нас красавчик. Ну що ж, давайте реагувати. Все, поїхали. Менше слів, більше їди. Поїхали, народ. Все, ставимо вас ось тако. І давайте до реакції, друзі. До reaction. Ще вас трошки поправлю і буде reaction. Буде супер у нас реакція. Що ж, друзі. Добре. Давайте починаємо їсти, так?
Так би лишив цю красоту цього смайлика. Але тут замітив. Бачите, одне око таке, друге якесь таке напухше. Тому давайте їсти, давайте його з'їмо. Все, прощавайся з життям, ми тебе їмо. Давайте перед тим, як ми його з'їмо, дамо ім'я. Ральф. Я придумав. Чекай, хто такий Ральф? А, перше, що спало на думку, це слово ім'я Ральф. Ральф це був такий комп'ютерний богатир. Ну, коротше, його назвав Ральф. Все, давайте Ральфа їсти. Все. Чай готовий. Давайте ще. Солодкий. Спочатку без чая, потім з чаєм. Поїхали. Угу. В середині сирник. Смачне. Сирник плюс слива. Смачно. О, це ми швиденько з'їмо з вами. Угу. Ну, поставлю 8 балів. Мама робила смачно, 8 балів. Завтра вас чекає, до речі, реакція на кавун. Сьогодні майже все доїли і мені частину на завтра лишили. Значить, завтра реакція на кавун. Ще завтра в магазин не піду. Коротше, завтра реакція на кавун. Кавун, до речі, не херсонський, бо то є Херсон, а якийсь закордонний. Треба узнати і завтра дати назву. Давайте ще без чая. Доволі достойна оцінка 8 балів. Все, друзі, тепер з чаєм. Угу. Напевно, з чаєм я поставлю 9 балів. Смачно, так. З чаєм краще. Тому я з чаєм все-таки дев'ятку поставив. Все. Око цього Ральфа. Хтось може пожартувати у коментах і написати RIP Ральф. Ральф, та. RIP Ральф, типу помер Ральф. Ну, не хвилюйтеся, я це напишу в коментарях замість вас. У коментарях напишу я RIP Ральф. Так що, тільки якщо не забуду. І щоб ніхто більше не писав. Ха.
Ну, дивіться. Якби я з вами це не реагував, а лишив би тако на пам'ятку, він би за пару місяців зігнив. Ну, з нього би нічого не було. Тому ліпше з'їсти, насолодитися, дати оцінку. А то, що він був красивий, збережеться на відео. Тому такі справи. Ось таке. Це що був ніс? Добре. Доволі смачно. А. Я думав, сьогодні вже буде 10 100 підписників. Я не наглію, якщо що. Просто я так думав. Що є. Ну так, типу хтось скаже, тебе вже 10 тисяч, що ти ще хочеш? 10 тисяч 100? Ні, я просто подивився сьогодні чи вчора вечором. 10 тисяч 800 з чимось. Я думав, сьогодні ми вже до 8 години наберемо 10 тисяч 100. Ну, зараз вже за пару хвилин до 8. Просто 10 тисяч. Ну нічого, на днях наберу. Не спішіть. Головне то, що ви набрали мою головну ціль. Дякую вам. Дотепер під моїми новими роликами приходять від вас привітання. Дуже вам вдячний. Написав буквально перед відео, гортав, що ви написати, я мусив. Там хтось написав, блін, я не запам'ятав, як її звати. Але вона дуже гарно розписала, що вітаю з 10 тисячами підписниками. Мені подобається такий формат відео, як скетчі твої, мультики, реакції, реакції на їду, комікси. І я обігнав по підписникам. Їй це реально ці формати, які я знімав протягом цих всіх пару місяців, років. Їй сподобалось. Вона написала дякую. Дякую тобі, що тобі подобаються мої відоси. Але вибачай, я не міг тебе записати, бо я вже не з телефона читав, а записав саме основний, щоб я вам відповів, бо думаю, вам дійсно це цікаво. Бо Ромка Джастін запитався, чи прийшла сторіс. Не прийшла, то я мусив відповісти, тому не зачитав. А якщо будете вітати, буду в наступні дні вас зачитувати. Ваші чудесні привітання на 10 тисяч підписників. Добре, дивіться, така ситуація. Чай я допив. Лишається ось одне око і частина Ральфа. Доїдаємо, робимо чайочок і будемо завершувати. Беремо чайник. Привіт, качкодзьоб Пері. Ну хоч тебе я сьогодні не з'їм. <laughs> Добре, поїхали. Так, ага. Беремо ось так. Бо, розумієте, ну я вже розповідав тисячу разів, я думаю, ви поняли.
Так, а ну дивимося, достатньо чи ще треба? Достатньо, навіть може і забагато. І містер Чайник чайочок приготує. Трохи так незручно тримати телефон у руках і містер Чайник. Але я не знаю, я напевно цілий чай вже не вип'ю. Ну, що вип'ю, то вип'ю. То, що вип'ю сам, розумієте. Ну, та й все, зараз цукор по бажанню я даю, та й по всьому, друзі. Та й будемо доїдати Ральфика, та? Так. Я надіюся, що так. Чекайте, друзі, ще вас треба відрегулювати правильно відеокамеру. Так. Бачите, які ви молодці. Ви не то, що можна сказати, я казав спочатку, бо поможіть, будь ласка, 10 тисяч набрати до 1 вересня. Потім такий побачив, що набагато швидше у мене буде. Такий сказав, ну давайте до 8 серпня. А ви ще швидше, 30 липня. Молодці, тупо молодці, ще в липні. Не то, що в серпні, а в липні. Молодці. Нічого сказати, просто розумнички, та. Мої розумнички. А ще ваші привітання просто космічні. Реально дуже. І головне, я зустрічав, ну, в коментарях тих людей, яких взагалі ніхто мені, по суті, вони ніколи не коментували мої відео. А тут я заходжу, тут вони коментують. Видно, ну, бо велика подія, ви вирішили всі, хто мене найбільше дивиться, прокоментувати і привітати з 10 тисячами. Молодці. Тому молодці, так. Ну що ж, чай лимонний получився. Ну, який має бути? <laughs> Ну, добре, більше цукру не даю, доїдаємо. Все, доїдаємо цього Ральфика. Ральф. Ха. Я ніколи цей мультфільм не бачив, але тут мені спало на думку Ральф назвати. Окей. Просто так буває, що ти робиш їду, як там додав, типа як два зернятка це як око, тут ще рисочка як ніс, і по хвилька це як уже рот, і виходить смайлик, так. Ну, такі справи. І виходить, нібито живий персонаж їди. Ну, але всі знаємо, що якщо це їда, її треба що схавати. О, таке питання популярне на цей ще місяць, на цей ще місяць. Чи ви були вже на морі? Як бачите, я ні. Але ви можете написати в коментарях, чи ви вже були на морі. І як вам вода взагалі, класно, не класно?
Просто я дивився відео одного блогера. Він уже купається там на морі. Та. Ти хвалиться, о, дивіться, яка вода, о, така класна вода, потім, о, така холодна вода, не годна залізти. А потім залізає. А ви можете написати в коментарях. Так. Дивіться, це я їсти не буду. Оце шкірочка. Чи їсти? Ну, чекай. Виходить, що можу з'їсти. <laughs> Треба лише захотіти. Добре. Ха. Я ще раз, хто не зрозумів, чому шорти виходять не по 6, 6, 8, 9, 10, 16, 19, 20, 21, 22, 26, 28, 29, 30, пояснюю, <laughs> поки говорив, вже замучились. Я просто вирішив в серпні знімати кожен день шорти. Але по 8 шортів, повторяю. Напевно, вже до кінця взагалі цього року я буду теж вже кожен день знімати шорти. Все-таки є перегляди, хоча б 1000 переглядів, це вже більше, ніж ці реакції, а я їх знімаю кожен день. Тому можна, якщо я знімаю це відео, можна зняти на 15 секунд і коротку реакцію, і отримати більше переглядів, ніж тут. Тому такі справи. Тому я вирішив до кінця року вже кожен день знімати, але в 23-му буду видіти, чи буду кожен день, чи... Ну, поки що до кінця року там подивимося. Давайте порахуємо. Я сказав, що нова ціль до 1 січня 23-го 20 тисяч. Ну, чекайте. Порахуємо, якщо на мене підписується кожного місяця по 1000, то я, напевно, 20 не буду мати, але зараз порахую. Ну, поки що на даний момент на мене підписується кожного місяця по 1000. Ну так, десь були місяці, що по 2 за місяць, але так в основному по 1000, так. Зараз порахую. Угу. У липні 30, ой. У липні 10. У серпні 11. У вересні 12. У жовтні 13. У листопаді... Чекайте, я вже збився. Ще раз. У серпні 11 тисяч, в вересні 12, в жовтні 13, в листопаді 14, в грудні 15. 15 тисяч. Не буде. Ні, не буде 20 тисяч. Ну, то давайте до 10 червня, у мене там буде день народження. Ну, тут ви вже наберете, напевно. До 10 червня 2023 року 20 тисяч. Може, зможемо до 10 червня, тобто до наступного мого дня народження каналу, набрати 20 тисяч. Так. Це вже через рік давайте. Чи може давати вам швидше? Давайте попробуємо, якщо не вийде, 1 січня не вийде, значить до 10 червня 2023. Попробуємо. Бо дійсно буде 15 тисяч всього лиш. А 5 тисяч. На мене ж так молодці, що хоч підписуються кожного місяця по 1000. Це взагалі чудово. Я думав, що я все ще не доп'ю другу чашку. Як виявилось, випив. Блін, друзі, ще лишається ось таке. І що як тут бути? Давайте ще зробимо чай. Як? Я що собі тоді роблю? Ну як, лишати та й без чаю. Суть цього ролика з чаєм випити. Ну і без чаю. Ну без чаю ми прореагували. Ось тепер я цю кружку точно не доп'ю. О, мама зварила гречаний зупу. А от напишіть тепер в коментарях, гречана зупа. Хочете реакцію на що там? Щоб ми на домашню їду з вами реагували. Якщо, наприклад, гречана зупа, можна післязавтра прореагувати. Це називається Деніс Френдлі не хоче йти в магазин. Чи хочете на зупу? Може, давайте на зупу. Якщо напишуть багато, то може четвертого і на зупу ще зніму. Подивимося. Хоча я четвертого вже планував піти 4 серпня в магазин. Там є якісь такі. Пам'ятаєте, ми їли, <clears throat> що хайпануло за цей рік найбільше відео горизонтальне іменно, хлібці рису. Мені щось таке похоже на хлібці рисові зі смаком перця. І щось я хотів четвертого взяти, а тут я зупу сказав. Ну та нічого, зупу почекає. Ти хочу я для вас то взяти на до якого? На 4 серпня. Тому, напевно, чекайте. Все, доїдаємо. Це, якщо чесно, це вже, якщо що, останнє око, так. Нічого я вже допивати не буду. Щось уже темно. Ну правильно, сонце заходить, і вже майже темно. Тому такі справи, шановні друзі мої. Все останнє. Раз, два, три. А. Ну, смачний торт, смачний. Сирник, сирник. Сирний торт зі смаком сливи. Ось так.
Все, ми з вами все доїли, лишилися залишки, залишки не доїдаємо. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалось? Як хочете. Вчора вроді було 4-5 лайків, ну тепер вроді 4-5, не знаю. Як хочете, ставте, але коментарі напишіть. Напишіть це, що я вас просив написати в цьому відео, напишіть то, напишіть все. І що ще, блін, я вже забув, що я ще хотів додати. Блін, я забув. Тепер думаю, що я мав сказати. <laughs> Коротше, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі, дякую за перегляд. Побачимо завтра в новій реакції. Ще сьогодні чекайте пару шортів. Ну і всім пока. Все, бувайте. Доїли смачно, ось так. Ага, давайте ще коротше, покажу кавун на завтра. Ось цей кусочок кавуна, напевно, чекає вас завтра. Буде реакція недовга. Ну, як буде. Бо скоріше всього, просто спойлер, ну ще тут, що скоріше всього кавунів поки що купувати не будемо, поки не подешевіє. Цей великий кавун ми брали тоді, коли шашлики жарили, за 300 гривень. 300 з чимось гривень, це капець. Це дуже дорога ціна. Ну, дуже піднялося. Тому навряд чи вони будуть купувати, і я повинен завтра на це прореагувати. Тому такі справи. Добре, всім пока, бувайте. Ой. Пока.